Привіт, мої любі українці і гості України. Тільки що таке відбулося, що в мене зараз просто не хватає слів. Мій підписник звернувся до мене сьогодні вранці, ну буквально щойно, і каже: Я їду з міста Бровари на Київ. І серед швидкісної дороги його зупиняють військові просто серед дороги. Не на блокпосту, не на пункті ну, не на контрольному пункті в'їзду-виїзду, просто серед дороги. Стоїть 5 військових з автоматами, стоять карамельками, зупиняють всі в транспортні засоби, в тому числі його, і просто починають там питати документи та інше. Після того, як військовий зупинили цього мого підписника, водія, вони почали витребовувати у нього документи. І після того, як водій надав документи, військовий починає виписувати повістку до ТЦК. Водій в шоці каже, що ви робите. І тоді військовий, дивіться увага, пропонує водієві. каже: ну якщо ти зробиш допомогу ЗСУ грошову, тоді ми тобі повістку не випишемо. Як вам така картина? Ви знаєте, така дія перевершує весь безпреділ, яким займалися гаїшники старі, сучасна поліція, яка б вона не була, але також там бувають там порушення. Це взагалі бандитизм. Я не повірив. Я думаю, щось що тут не те, як це так, серед дороги стоять військові, зупиняють транспортні засоби, сів в свій автомобіль і проїхав туди. І дивіться, що я побачу. В далі-далі ничего турбото, дали-дали. Тепер давайте розберемося про законні у цієї людині формі. Для того, щоб зупинити транспортний засіб, ця людина в формі повинна була мати наказ коменданта, про, що він є уповноваженою особою на зупинку транспортних засобів. Він не надав такого наказу. Тобто, ця людина не була уповноважена комендантом. Це перше. Друге, навіть якщо навіть якщо цей військовий уповноваженим таким наказом коменданта, транспортний засіб. Можна зупиняти виключно на блокпостах або на контрольних пунктах в'їзду або виїзду, це не є не блокпост. Це не є неконтрольний пункт в'їзду виїзду. Ви самі тільки що бачили це відео, і ви бачите, що там немає жодних ознак, що це є блокпост або контрольний пункт в'їзду виїзду. Не знаків, не розмітки, нічого. Просто стоять військові і луплять в жезли транспортні засоби. Для того щоб вам картинка стала більш зрозумілою, гляньте на це саме місто з іншого боку дороги. Дивіться, може там які знаки є. Як ви бачите, це не блокпост і це не контрольний пункт в'їзду чи виїзду. Будь-які ознаки цього місця щодо блокпосту відсутні. Третє, чи могла ця людина в формі взагалі вимагати у водія будь-які документи? Я вам скажу ні, не могла. Тому що для того, щоб цей військовий перевірив документи у водія, повинні бути чіткі, визначені законом підстави. Ці підстави вони регламентуються відповідною постановою Кабінету міністрів номер 1450 6. Що там вказано? Що уповноважена особа має право перевіряти документи, якщо особа має зовнішні ознаки, схожі на ознаки особи, яка перебуває в розшуку або безвісті зникла особа. Ми розуміємо, що тут немає ознак. Далі, Якщо існує достатньо вважати, що особа вчинила або має намір чинити правопорушення або злочин. Якщо у особи є зброя, боєприпаси, наркотичні засоби і так далі, це також відпадає. Знаєте чому? Тому що цей військовий навіть не оглядав транспортний засіб. Якби водія у нього була підозра, що водій перевозить зброю або вибухівку, він би сказав, відкрити, хоча б багажник. цього не відбулося, тому що водій навіть з транспортного засобу не виходив. До речі, для того, щоб вчасно реагувати на такі от обставини, оперативно слідкувати за ситуацією, я вам зараз наполегливо рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, тому що я там дуже оперативно викладаю цю інформацію, яку озвучую в блогах, і додатково в тому числі. І також зараз ж підпишіться на цей канал, тому що ви маєте слідкувати за такими відео, і знати, що відбувається в країні. Далі, якщо зовнішні ознаки транспортного засобу... Або дії особи дають достатні підстави вважати, що особа причетна до вчинення правопорушення. Транспортний засіб цілий. Там немає ніяких пошкоджень, немає ніяких ознак, тому що транспортний засіб має відношення до правопорушення. Яка підстава? Далі: порушення особи відповідних заборон, виданих на території, де запроваджено правовий режим воєнного стану. Людина їде без порушення правил дорожнього руху зі швидкістю 30 км на годину. Він навіть адміністративне правопорушення не вчиняв, які тут правопорушення. Тобто, ми з вами розуміємо, що мій підписник їхав на справному автомобілі на місцевих номерах без порушення правил дорожнього руху і не провозив ніяку вибухівку чи зброю, тому що військовий не оглядав транспортний засіб. Тобто, це була зупинка, направлена виключно на викос бабла. І такий викос. Він перевершує всю стару гвардію цих даїшників і сучасної поліції. Ви розумієте це? Тому що це вже чистої води бандитизм, це вимагання. Це злочин, який людина в формі вчинила, використовуючи бандитські методи. Водій цей мій підписник він зупинився виключно тому, що він боявся, що стоїть людина в формі з автоматом, і якщо він не зупиниться на цю незаконну вимогу, то просто в нього почнуть шкуляти з автомату. Звісно, люди зараз цього бояться і все може бути. Мало хто його знає, що в голові у цього військового це не є службова особа правоохоронних органів, це не поліцейський, який знає, як діяти відповідно яким чітким наказам. Я навіть впевнений, що цього людини цієї формі немає юридичної освіти. Розумієте, що відбувається взагалі зараз? Оце, що ви розуміли, відбувається майже в столиці. Отакий от, от зараз безпреділ, по-іншому це назвати не можна. Тому давайте далі спостерігати за обстановкою, такою, яка відбувається. І якщо, не дай Бог, ви потрапите в схожу ситуацію, намагайтеся зняти на відео такі дії людей в формі от. і терміново висилайте їх мені. І ми з вами будемо розбиратися, що з вами відбулося. Нельзя зараз такі дії людей в формі залишати без нагляду, тому що це безпредділ. Це вже починається бандитизм. Зараз хочу перейти до хвилинки агітації. Прошу вас підписатись на цей канал, щоб не пропустити усі відео, які будуть у майбутньому. Написати щось толкове в коментарях, що суттєве або не суттєве, підняти шльопалки вгору або вниз, звісно, якщо відео сподобалось, піднімайте шльопалки вгору. А з вами був адвокат Ігор Лепявка, і ми будемо з вами слідкувати за ситуацією надалі. Я подрозумію, що ви в состояні ап'яніє. Здравствуйте, это адвокат Игорь Лепявка? Да, я решу вашу проблему.